Слава Ісусу Христу! Хресна дорога – це не є просто назва. Хресна дорога, вона є зрошена кров'ю, вона є зрошена болем, вона є зрошена зрадою. Але водночас хресна дорога є і надією, є і вірою, і є дорогою до Воскресіння. Кожен з нас проходить цю хресну дорогу, а зокрема, якщо взяти зараз весь наш український народ. І найголовніше – не опускати руки, найголовніше – не розчаровуватися, найголовніше – не нарікати, не втрачати мир у своєму серці. Знаєте, бо диявол тільки чекає, що ми почали нарікати, що ми почали нервуватися, щоб гнів запанував над нашим серцем, і тоді нам не потрібно війни, бо ми вже будемо у його руках. Буває, накипить, наболить, біль ломить нас зсередини. Не біймося клякнути на коліна і щиро помолитися. Помолитися щиро, так як є на серці, з тим болем, сльозами, з плачем, з наріканнями, зі всім, але тільки перед своїм небесним Батьком. Не вдаваймося до якихось матеріальних речей, щоб забути про це все, бо від жодної проблеми ми не втічемо. З нашими проблемами ми повинні стати перед розп'яттям і сказати: Господи, ось я перед Тобою. Ця проблема показує, що я без Тебе не можу нічого зробити. Я все, що міг, що могла, зробив, а все інше за Тобою. Віддаю це Твої всемогутні долоні. Господи, благослови. Довіритися. Довіритися і бути з Ісусом, молитися, сповідь, причастя, церква, молитва, Боже Слово, святе причастя – це є найбільші дари, які нам Господь Бог залишив, в яких Він перебуває і яких чекає на нас. І говорить: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Амінь.